Так, доброго дня. Я сьогодні працюю перший раз на раз, два, три, чотири, чотири камери. <laughs> Так що вибачте, будь ласка, якщо що. Так, це камера, це у нас Інстаграм, Фейсбук, тут у нас Ютуб. Так, шановні, я вам одразу хочу сказати, Фейсбук і Інстаграм. Я сьогодні буду менше на вас взагалі не буду звертати увагу. Чому? Тому що тут, в Фейсбуці, в Інстаграмі, у мене сидять люди, які безкоштовно навчаються. І я для себе ну, з'ясувала, зробила для себе такий висновок, що коли людям даєш щось цінне безкоштовно, ви цього не цінуєте. Тому вам я буду дивитися на цю камеру, ви можете просто восприймати цю інформацію або пролистуйте і йдіть собі далі, там шукайте котиків, собачок, там я не знаю, що і ще там ви шукаєте. Я зараз, і тут буде коротка, дуже коротка, я не буду тут все показувати, тільки скажу, про що я. Трішки дам розуміти, про що я кажу і що я саме до вас хочу донести. Якщо потрібно, то тут на цій камері у мене саме ті люди, які навчаються за гроші, і ми з вами будемо сьогодні розбирати саме цю проблему. Я вам буду давати рішення цього питання, яке у нас з вами є. А розглядати сьогодні ми будемо таке питання, як цільова аудиторія. Я вам дала завдання всім на нашому навчанні 100% вигода. Розібрати цільову аудиторію, прописати мені, здати. І дивіться, чому я зараз роблю на дві камери, тому що я зрозуміла, що і там, і там є питання. У вас є питання, які ви хочете вирішити, там питання, які я не знаю, що мені робити. Ось, тому вирішила саме підключити дві камери. І так, що таке ваша цільова аудиторія? Ви знаєте, що на моєму навчанні я вас вчу з точністю до навпаки. Чому? Тому що вас вчили 10, 20, 30 років назад, як ото виявляємо потребності клієнта, його болі. А я кажу, забудьте, забудьте про болі клієнта, забудьте, щоб вас не послали. Треба розуміти логіку дій. І от про це я кажу. Я навчаю, у мене метод мій підходу абсолютно не такий. Тому, кому це не подобається, той це не слухає, тому воно не потрібно.
Проходимо далі. Слухаємо тільки ті, які хочуть зрозуміти, про що я, чому я кажу, що болі клієнта — це, вибачте мене, не потрібно. Бо, ну, все, я ж жінка та, яка толерантна і яка не <laughs> вражається, старається не вражатися. А ось тому давайте будемо розбиратися, в чому питання. І так, дивіться, коли у мене, давайте так, у вас 1000 підписників. Коли я вам сказала, дала питання, пропишіть мені вашу цільову аудиторію. Ну, я вам хочу сказати, що тут ви не сильно відрізнялись, да? <laughs> Що безкоштовно, хто навчався, що коштовно, ви почали таке. Я навіть і не знала, що таке воно є. <laughs> Дякую, чесно сказати, повеселили. Але, дивіться, я свою цільову аудиторію розбираю на молекули, і вона у мене кожного разу вона змінюється. Чому? Чому я кажу, що для того, щоб продавати, треба дізнатися болі клієнта? Ні, не треба. А тепер об'ясняю. Я в нашому навчанні, хто ще не прослухав, прослухав так, що в одну ухо летіло, друге вилетіло, є урок сходи Бена Ханта і ув'язка його з цільовою аудиторією. Будь ласка, продивіться його ще раз. І так, поясняю. Дивіться, у вас, ми вже це розбирали, зараз кажу тільки вкратце, я працюю з тими людьми, зараз кажу саме для Інстаграму і Фейсбуку, я працюю тільки з тими людьми, які дійсно хочуть заробляти гроші, які дійсно, це у ваших планах, які відносяться до цього як до бізнесу. Я підприємець, у мене немає часу про поговорити, це не про мене. Про те, як вирішити, як заробити, оце сюди, оце до мене. Зрозуміло? Так що, якщо ви бажаєте, щоб вас хтось там уговарював, або ще там щось з вами там робив, там, я не знаю, ви подумайте, будь ласка, думайте десь там. У мене чітка продумана система, яка працює. Все. Більш нічого. Тепер, дивіться, коли ми вже з вами обговорювали це, переключаюсь на цю камеру, ми вже з вами це обговорювали, коли у нас є бізнес, наш Інстаграм-магазин, або Фейсбук, або Тікток, або YouTube, да? Це ваш маленький магазин у великому гіпермаркеті. І то, що ви виставляєте в магазин, ми зараз підходимо з вами до упаковки цього магазину, будемо з вами робити вітрину цього всього. Але дивіться, я вам ще сказала, стоп, поки ми не розберемося з цільовою аудиторією, упаковуватись ми не будемо. Дивіться, я вам ще приведу такий приклад. У мене був офлайн-магазин. Офлайн-магазин – це, ну, живий магазин, реальний магазин, так? Місто Харків, бульвар, проспект Гагаріна, на бульварі Юр'єва був, на проспекті Гагаріна був. От давайте, проспект Гагаріна, да? У мене там був одяг. Одяг. Дивіться, що було у мене в вітрині магазині? Були манекени в одязі. У мене був і чоловічий, і жіночий одяг, тому манекени стояли як чоловічі, так і жіночі. Якщо у вас чоловічий магазин, манекени будуть чоловічі. Або костюми будуть висіти, буде вивіска якась. Людина, коли вона проходить мимо цього, по цьому проспекту, да, вона повертає голову, і вона повинна побачити, що це за магазин. Якщо поруч з нами були там кальяни, щось таке для куріння, да, у них стояли кальяни, там були трубки якісь намальовані. Людині було зрозуміло. З другої сторони, у нас були ці телефони, гаджети, і у них на вітрині було саме це. Розумієте? І тому це вже буде наш другий урок, це просто промоушен роблю. Тому для того, щоб упакуватись, ви повинні виставити вітрину свого магазина так, щоб людина зрозуміла. Але чому я кажу, що погодьтесь, стоп, стоп, стоп. Ви повинні розуміти, для кого ви її виставляєте. Дивіться, зараз, увага, увага. Дивіться, вам дуже багато кажуть, як треба, от, особливо ті, які продають там курси, якісь консультації продають, да? Вам постійно говорять, треба давати таргетовану рекламу, треба давати там Google рекламу, треба давати рекламу, рекламу, без реклами. Я не проти реклами. Я тільки за. Працювати в інфобізнесі без реклами взагалі неможливо, я вам хочу сказати. Якщо ви займаєтесь серйозно бізнесом, то ну, це просто ну глупо просто-напросто працювати без реклами. Але початківці, шановні мої, вам же ж ніхто не каже, що для того, щоб цю рекламу дати, ви повинні розуміти, кому ви її будете показувати і що далі робити, коли вам людина буде відповідати на цю рекламу. Розумієте? Для того, щоб ви... Реклама коштує грошей, для того, щоб ви вклали свої гроші, і воно не показувало, чорті де, просто люди на нього не реагували. Або люди вам починають реагувати на цю рекламу, а ви... Я не знаю, що робити з цим. Що мені казати? І люди просто зливаються, ви зливаєте свої гроші. Тому реклама – це класно і добре, але треба розуміти, Кому її показувати і коли. Дивіться, у мене дуже багато, у мене вся сім'я військова, да? Дай Боже всім здоров'я, низький уклін всім і захисникам, і захисницям. Мене дуже багато знають, може, зараз дивляться. Дивіться, коли людина йде, у мене зараз син готується йти, після поранення готується йти на ноль. І дивіться, він зараз продивляється, він збирає собі безпеку. Йому треба шолом, йому треба плитоноски, йому треба те, що йому треба. І якщо я зараз йому буду показувати якісь курси, як заробляти в інтернеті, воно йому не треба. Розумієте, про що я кажу? Якщо я буду людина, яка шукає саморозвиток, людина, яка шукає, як заробляти в інтернеті, а їй будуть показувати, вибачте мене, надувні матраси, то воно не спрацює. Розумієте, оце знання своєї цільової аудиторії вам дає правильну рекламу. Тепер далі, коли ви дали вже рекламу, визначились, кому і що ви даєте, що саме закриває ваш продукт, тоді тільки ви вже определяєте, що ви будете потім робити, коли буде вам людина дзвонить по цій рекламі. Що робить, будь ласка, у мене є шикарніший курс про спілкування, комунікації після запуску реклами. Будь ласка, звертайтеся до мене, я вам дам доступ, коштує він абсолютно там недорого, 490 гривень, ви там і шаблони, і скрипти, але там є головне, що продають не ваші шаблони і скрипти, там продає щось інше. Я все роблю навпаки. І коли ви прослухаєте цей курс, ви зрозумієте, як вам економити гроші, як саме їх заробляти. Бо забезпечена людина – це не та людина, яка успішний успіх, а та, яка може зберегти свої гроші і примножити їх. Оце забезпечена людина. Оце про це є. Тепер ще щас трохи і будемо камеру YouTube, Facebook, ну, на жаль, будемо вас виключати просто по часу. Тут в YouTube ми будемо продовжувати. І так, дивіться, що далі. Це є про те, що знання цільової аудиторії – це дуже важливо. Але ваше, коли ви даєте таргетовану рекламу або Google рекламу ви вирішили, вона дається не на першому етапі. Дивимося на сходи Ханта. Я це розповідаю в своєму навчанні, 100% вигода, да? Дивимося на сходи Ханта і що там, хто на перше? Це просто ті люди, які ходять повз ваш магазин.
У мене магазин одягу, стоп, дивіться, у мене магазин одягу на проспекті. Повз мене ходить туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди куча людей. Оце моя цільова аудиторія. Так, оце моя цільова аудиторія. Хай вам кажуть, що завгодно. Оце ваша, всі люди, це і є ваша цільова аудиторія. Що треба робити на першому етапі? На першому етапі не треба їм ця таргетована реклама, не треба узнавати їхні болі. Представляєте, я вискакую з магазину, йде людина повз магазину, мені треба продати якусь сукню. Я вискакую, ой, вам суконька не потрібна, що у вас болить, гляньте, у вас там червоненька суконька, а я хочу вам синеньку продати, вона вам под очі підійде. Вона скаже. І буде цей магазин другого разу обходити отакою 10-ю дорогою. Ви зрозумієте, про що я? Тому, дивіться, на першому етапі взагалі це не треба робити. Вам треба на першому етапі вашу цільову аудиторію, яка іще навіть не знає просто, що їй це потрібно. Сьогодні не потрібна сукня, а завтра буде потрібна. Сьогодні не потрібна консультація, а завтра потрібна консультація, наприклад, адвокату. Да? Сьогодні мені не потрібні курси, як підвищити свою самооцінку, а завтра вони мені потрібні. Сьогодні я не хочу розбиратися в тому, як давати цю рекламу, да, і що потім робити з цим людьми, а завтра воно мені буде потрібне. І ваша задача на першому етапі саме сказати, що ви займаєтесь цією проблемою, і що ви можете допомогти, коли буде у вас це питання. І все. І все, дати зрозуміти цій людині, що їй треба. Другими словами, коли ви будете пакувати аккаунт, це вже забігаю наперед, це ми будемо з вами розглядати, це теж буде зв'язано з першою ступенью, що тут на першому етапі буде зав'язано, які сторіси, які рілси, що коли викладати саме для цих людей, кому ви нафіг не потрібні. Але це ваша цільова аудиторія. От і все. От тепер розумієте, що де моя, і що далі робити? А далі, коли ви людині це сказали, вона буде потім, життя змінюється. Дивіться на другу ступінь цього, на другу планочку сходів Ханта, що людина потім, коли у неї життя змінюється і коли у неї виникає це питання, вона буде знати, стоп, мені колись щось сказав, да? От, буквально недавно мій стоматолог, вона виїхала, дівчина, да? І вона колись сказала, коли я уїду, Іра, от вам візиточка, це людина, вона дуже кваліфікована, ви можете до неї звернутися.
І вона мені була не потрібна, ця візиточка у мене лежала до тих пір, поки в мене пломба не вилетіла з зуба. Вилетіла пломба, я розумію, що мого стоматолога нема, боже, думаю, до кого звернутися. Да? І я починаю дзвонити в СВДенти, в медикали, але я цих людей не знаю. І я вспоминаю, а, да, стоп, і я набираю, і вона, а, так, я пам'ятаю, да. І, по-перше, мені було приємно, що про мене казали, про мене подбали, що я можу зателефонувати, розумієте, все, я прийшла, мені зробили знижку, мене зустріли, чай, кава, не хвилюйтесь, зараз все подивимося. Я вирішила своє питання, я сходила до стоматолога, до прийом стоматолога, я сходила як в салон. Розумієте? У мене не було не страху, у мене була довіра до цього людини. Чому? Тому що вона мене провела з першої сходинки Бена Ханта цієї сходів, вона мене провела до п'ятої. Дивимося урок «Сходи Бена Ханта» і ув'язка з цільовою аудиторією, вам все стане зрозуміло. Розумієте? На першому етапі не можна казати людині, що болить. Вообще не можна. Ви повинні тільки дати інформацію, щоб людина знала, до кого звернутися. Отут повинна ваша кваліфікована показати, хто ви, вашу кваліфікацію. На другому етапі людина буде прогріватися і буде знати, що коли у неї буде це питання, вона може до вас звернутися, є до фахівця. І тільки на третій, на четвертій сходинці ми вже будемо казати за болі клієнта і за рекламу. Аж на третій, на четвертій сходинці, а не сразу в лоб бери. Він та мені не надо, господи, де тут вихід? Розумієте, про що я? Оце знання вашої цільової аудиторії. Люба людина, абсолютно люба людина проходить ці цільові аудиторії. Так, на цьому для Інстаграма, Фейсбука я закінчую це все. Продовження, або якщо вам потрібно саме класне, кваліфіковане навчання, як саме заробляти, що робити, на якому етапі, як це правильно робити, як це я роблю, я можу з вами поділитися своїм досвідом. Пишіть мені у коменти, або пишіть мені у Дірект, пишіть мені сповіщення, я залишаю вам всі контакти. Кому надо, тот знайде, як до мене достукатись. Відповідаю абсолютно всім. Покрокова чітка система. На цьому з вами все, любі мої, а ми з вами продовжуємо наше навчання.
І так, дивіться, продовжуємо. Тепер дивіться, всі абсолютно люди проходять оці 5 етапів. Відкриваємо, записуємо. Людина приймає рішення не миттєво. Одна людина може пройти ці сходинки Ханта, може пройти за годину, за 20 хвилин, а іноді потрібно і рік, і місяць. У кожного різні питання, і все залежить ще від тих цілей, які ви пропонуєте. Тому перший етап – це я не думаю про це, у людини немає потреби. Оця людина знаходиться на першому етапі. Друге, я починаю помічати цю проблему. Розумієте, коли ви... Так. Коли ви, зараз, одну хвилинку, наприклад, хочете їсти, да, от таке замічали ви, от, захотіли їсти, да? І от ви йдете по місту, да? Там тортики, там хот-доги, там кава, там воно щось запахло. Чому це? Це ваш мозок шукає вихід, він веде вас до рішення цієї проблеми. Точно так же буде працювати і тут. Якщо їй тоді не була ваша потрібна консультація як юриста, то якщо ви там посіяли зернятко, що я займаюся цим питанням, мозок буде у людини шукати рішення цього питання, і він буде видавати цю інформацію, що дзвони туди, як у мене зі стоматологом було. Я шукаю, шукаю рішення, і мій мозок видає мені інформацію. Тобі давали візитку, дзвони. Зрозуміли? Подобається нам чи не подобається, але наш мозок так працює. Це другий етап. Третій етап. Людина вже починає усвідомлювати цю проблему. Так, це питання і це треба вирішувати. В четвертому етапі людина вже шукає відповідь, шукає варіанти. Як я подзвонила, давайте так, за зуби, да? Я подзвонила у СВД, я подзвонила у Medical, да? Я узнала, що по чому, я вже просто обираю варіанти. Отут на четвертому етапі вам дуже потрібно, щоб ваш клієнт не пішов кому попадя, до конкурентів не пішов, да? А саме до вас прийшов. А від цього залежить так, як ви з ним попрацювали в першому, другому, третьому, на третій сходинці. Зрозуміли, про що я? От про це ми будемо з вами розповідати. Далі, на п'ятому етапі все, у неї вже гроші в руках, Я готова купити. От де вже проходить саме ваша сделка, саме ваша продажа. Саме аж на п'ятому етапі. Так якого чорта ви, вибачте мене, лізете за своїми болями до людини, котра на першій сходинці знаходиться? Представте, я щас буду, от до мене вчора приїжджали побратими мого сина, да? От представте собі, я консультації продаю. О, гляньте, 10 чоловік приїхало, боже, щас я їм продам. Питання, на чорта воно їм потрібно? На чорта, я ціную цих людей. Я отак все закрила і пішла просто спілкуватися з ними. Бо це дуже грамотні, дуже кваліфіковані люди. Тому, і ще раз вам хочу сказати, тому, шановні мої, якщо у вас саме потреба в тому, що ви не продаєте, треба шукати відповідь, як це вирішити. Повертаємося на першу ступінь. На цьому цей урок ми закінчуємо і продовжуємо далі. Після того, як ви пропишете саме цільові свої аудиторії, як ви їх бачите, як ви бачите, проробите оці сходи Ханта, ми будемо з вами приступати до упаковки ваших акаунтів. Ми будемо з вами вітрини ваші робити. І ми будемо робити, дивлячись на то, а хто ходить повз нас, де наш магазин знаходиться, хто ходить повз, хто наша цільова аудиторія, хто ці люди. Чому ми саме тут відкрили магазин? Тому що тут ходять якісь люди. А про це я казала вище. Теорія, хто сидить у Фейсбуці, хто знаходиться у Ютубі, хто в Телеграмі, хто в Інстаграмі. Це все є на моєму навчанні 100% вигода. Тепер вам трошечки стало зрозуміліше, чому так важлива цільова аудиторія і чому не можна продавати, визначивши болі на першому етапі. Не можна в лоб продавати, не можна, у вас не куплять.
Від вас клієнт збіжить і буде оббігати вас 25-ю дорогою, якщо це йому не потрібно. Треба працювати, треба розуміти, що, де і на якому етапі робиться. Тому, кому це потрібно, хто ще не розуміє, хто зрозумів, той продовжує навчання, переходимо, здаємо домашнє завдання і переходимо до наступного уроку. Хто взагалі не зрозумів, але зрозумів, що тут учать саме заробляти, продавати так, як положено, а не так, як вас вчать, що ви вже год, два, три проболтались, воно нічого не працює. Давайте таргетовану рекламу, та давайте, грошей багато, давайте таргетовану рекламу, коли ви до неї не готові. Коли у вас буде розуміння, тоді тільки ви будете заробляти. Кому це потрібно, пишемо мені в особисті, оставляю свої телеграм-канал, пишемо у Дірект, пишемо у коменти, відповім кожному, хто хоче, тот мене знайде, як отримати доступ до навчання. І ще раз кажу, до деякого часу, буквально це ось до першого числа, ще можна зайти на цю навчання безкоштовно. Після першого буде виставлений прайс. І, вибачте мене, безкоштовно я більше людей не набираю, ви не цінуєте цього всього. Ті, хто зайшов за гроші, той має вже результат. Мабуть, уже кое-хто вже, я бачу, що вже не тільки, вже перейшли, вже упакувались, і вже зараз ми думаємо про те, як просувати цей аккаунт. А той, хто, я не знаю, я подумаю, я подивлюсь. Ну так, шановні, я не телевізор, мене дивитися не треба, і на радіо мене слухати не треба. Все, на цьому все. Дуже вам було вдячна за те, що ви мені приділили свій дуже важливий час. На наступному занятті ми з вами вже починаємо пакуватись, і ви отримаєте чіткий чек-ліст, що вам буде треба робити кожен день, щоб ви розуміли, як вам строїти структуру аккаунта. Аккаунт я буду показувати на своєму прикладі. Той, хто скаже, що це не працює, я вам показую на своєму прикладі. Я буду робити те ж саме, що і ви. На цьому все. Дуже дякую, гарного дня.